Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я починаю серію відео про зброю в Геншині. Як її можна використовувати, на кому, яка універсальна, а яка не дуже, а може, у вас десь валяється корисна зброя, яку ви не прокачали і не використовуєте. Я спробую висвітлити усі особливості різної зброї, і почнемо ми з одноручних мечів. Саме їхніх носіїв найбільше у грі, тому і варіації використання також багато. Усі мечі я розділив на групи та розгляну кожну окремо. Нагадую, що підписка та лайк під відео дуже важливі для просування каналу, тож не забувайте про це і дякую вам. Погнали! Три зіркові мечі. Отже, почнемо зі зброї, яка вам точно ніколи не знадобиться. Ці три мечі не мають практичної корисності, і будь-який чотирьохзірковий буде кращим. А до цього краще візьміть один з наступних мечів. Скайрайдер. Він дає досить багато відновлення та може бути використаний на усіх персонажах, яким воно потрібне. Також пасивка дає додаткову атаку при використанні ультімейту, що може бути корисним, наприклад, на Сінцю. Харбінгер дуже цікава зброя, він дає крит демедж у підстаті та до 28% крит шансу за рахунок пасивки, яку в багатьох випадках досить легко підтримувати. Достатньо мати або хороший щит, або хорошу здатність ухилятися від атак, плюс хілер. І цікаво, що цей меч може бути корисним не лише на початкових етапах гри, але й в ендгеймі. Такі персонажі, як Аль-Хайтам, Альбедо та Чіорі, не дуже залежать від показника атаки цієї зброї, тому можуть отримувати високу ефективність від її критів. Головне, щоб персонаж був спроможний виконувати умову пасивки. За відсутності кращих альтернатив, цей меч можна також одягнути на Клорінду або Кецін. Чорний меч. Він дає досить багато майстерності і може бути тимчасово використаний на таких персонажах, як Кукі, Кадзуха або Нілу. Його мінусом є дуже обмежена доступність, бо отримати цей меч можна лише в двох екземплярах. Один в місті в Льюе, а другий в скрині в останній доданій локації також в Льюе. Таким чином, поки що ми можемо зробити його лише R2. Однак, якщо б він міг давати нам 40% додаткової атаки, гадаю, цей меч цілком міг би стати непоганим тимчасовим варіантом для Клорінди, Кіцін чи Аль-Хайтама. Івентова зброя.
Так, цю зброю нові гравці не мають змоги отримати. Однак, по-перше, я вважаю, що розробник цілком може додати можливість її отримання. А по-друге, у вас ця зброя може вже давно просто валятися і варто спробувати знайти їй застосування. Першим є оцей чудовий меч на елементальну навичку та відновлення. Звісно, його можна використати на будь-якому персонажу, якому потрібне відновлення, якщо немає кращого варіанту. Однак справжнє життя він отримав з виходом Фуріни, для якої і відновлення потрібне, і пасивка повністю працює, і низька база атаки не завада. Тож, якщо цей меч стане доступний усім, то це добряче вплине на ефективність усіх Фурін без сігни. Наступна зброя – це меч, який можна назвати сігною Альбедо. Він ідеально розроблений, щоб працювати саме на ньому. І коли вийшла Чіорі, її скіли наче спеціально були зроблені так, щоб цей меч їй давав значно менше бонусу, ніж Альбедо. Явно для того, щоб змусити крутити її власну сігну. Через відсутність цього меча в минулому я відмовився крутити Альбедо. Тоді я ще не знав, що з'явиться Чіорі, і тепер я вважаю, що повернення цього меча, як загальнодоступного, нічого суттєво не змінить, бо мейнери Альбедо, скоріш за все, вже вибили собі сігну Чіорі, якщо в них немає цього меча, а решта, скоріш за все, як і я, вибили собі саму Чіорі на заміну Альбедо. Третім івентовим мечем була парасоля, база на майстерність, тому Кокі, Кадзуха та Нілу можуть її використовувати. Однак для Альхайтама це справді непоганий вибір, за рахунок пасивки, що збільшує damage по соло-таргету. Ця зброя тоді була і лишається найкращим вибором для free-to-play Хайтама, якщо вона, звісно, у вас є. Крафтова зброя. Прототип. Він довгий час залишався непоганим вибором для Беннета, однак з виходом крафтової зброї Сумеру втратив будь-яку актуальність, тому дивитися в його сторону я б не став. Айрон Стін. Зброя з базою майстерності та цікавою пасивкою. Загалом підходить усім тим же персонажам, що і парасоля, тому йдемо далі. Аменома. Крафтовий меч Інадзуми є чудовим вибором для усіх персонажів, кому потрібно багато атаки, а також невелика кількість відновлення, наприклад, Аяка або Джін. Також можна одягнути на Лінет або Кею. Крафтовий меч Сумеру має високу базу атаки та відновлення, а тому ідеально підходить для фрі-то-плейного Беннета. Також може стати опцією для Альхайтама, якщо вам сильно не вистачає відновлення, так як пасивка меча може дати ще трохи майстерності. Крафтити цей меч комусь іншому я б не став.
Крафтовий меч Фонтейну. Кількість атаки, яку він дає при повністю активованій пасивці, дійсно вражає. І якщо ваш персонаж здатен виконувати цю умову, а саме достатньо похилитися після використання навички, то ця зброя може бути найкращим вибором серед четвірок. Наприклад, на Аяці, Аято, Кеї, Клорінді та Кетін. Крафтовий меч Натлану, він дає нам просто купу дефу. Однак реально використати його можуть поки що лише два персонажі – це Чіорі та Альбедо. Однак для обох трьохзірковий Харбінгер буде кращим вибором, тому крафтити його для цих двох персонажів немає сенсу. Вірогідно, він спроєктований для якихось нових персонажів, які ще просто не з'явилися. Зброя за квести, блиск та Батл Пас. За квест Кадзухи можна отримати Ісін, що є непоганим варіантом зброї на дамагера, але лише за відсутності кращих варіантів. На мою думку, з користю його можна використати тільки на Аято. Для решти однозначно будуть кращі варіанти, наприклад, ті самі крафтові мечі Інадзуми та Фонтейну. За квест Нарцисін, чи якось так, можна отримати оцей меч, і корисність його лише в додатковому ефекті Фонтейну, Пневмі чи Усії, за вибором. Реально його корисність може бути лише, якщо вам дуже необхідна ця сила, а персонажа з нею немає. Труба – це нагорода за ловлю риби у Фонтейні. Зброя досить непогана, має багато відновлення та крит-шанс для навички, а тому може стати хорошою опцією для багатьох персонажів, наприклад, Фуріна, Беннет, Альхайтам, Кея та Лінет. За блиск можна купити дві зброї. Одна з них дає крит-шанс, якщо ви не критуєте. Вона, на мою думку, зовсім марна і дивитися в її сторону не варто. Друга ж дає крит-демедж з непоганою базою атаки та стакаючоюся пасивкою, яка дає дуже багато атаки за вбитих ворогів. Тому для битви з хвилями з багатьма супротивниками ця зброя буде найкращою четвіркою на усіх бойових мечниках. Однак ефективність одразу падає, якщо доводиться битися з босом. Беріть цю зброю лише при повній відсутності альтернативи. Зброя за Battle Pass вже конкурентно спроможна п'ятіркам, бо має не лише критову базу, а й корисні пасивки. Перша з них збільшує демедж від звичайної та зарядженої атаки, а тому підійде усім персонажам, в яких основний демедж саме в цьому виді атак. Наприклад, Аято, Клорінда та Кетін. Друга ж зброя має пасивку для навички та ультімейту, і так само підійде персонажам, що грають через цей тип шкоди. Альхайтам, Аяка, Фуріна, Джін, Чіорі, Альбедо, Лінет та Кея. Отак багато. Банерна зброя.
Відкриває цей список найкраща зброя в грі, а саме Фавоній. Цей меч дає найголовніше – купу енергії як в базі, так і в пасивці, яка генерує її не лише для персонажа, а й для усієї команди. Ця зброя настільки гарна, що в багатьох командах ви можете дати усім членам команди саме її, і контент все одно буде закриватися, бо у вас ніколи не буде проблем з відновленням. Список персонажів, яким можна одягнути Фавоній, це приблизно усі мечники, які є в грі, тому перечислювати усіх я не буду. Просто пам'ятайте, якщо вам не вистачає в команді відновлення, можливо, на когось варто одягнути Фавоній. Жертовний меч. Він вже не такий універсальний, бо вимагає додатковий час на використання другої навички, а це не завжди доречно. По-справжньому корисна ця зброя лише на Сінцю та Ціці, бо на них вже важлива друга навичка. Однак на усіх напастися фавоніями не вийде, тому таким персонажам як ГГшка, Джін, Кірара та Кадзуха також можна одягнути цей меч. Lion's Roar – це досить застарілий вже меч, який збільшує damage по цілях з електро та піростатусом, тому одягнути його можна хіба що на Кецін та Клорінду. Однак, якщо ви граєте з Нахідою, то електростатусу може бути замало, щоб стабільно підтримувати цю пасивку, тому зараз його використовують у серії Че. Флейта, на мою думку, зовсім погана зброя, бо за квест Кадзухи дають зброю кращу, ще й безкоштовно, тому використовувати її немає сенсу. Так званий чорний фавоній має дуже високу базу атаки і дуже класна опція для Беннета. Однак, на мою думку, втрата атаки на користь відновлення може бути кориснішою, і на вашому місці я б обрав крафтовий меч Сумеру. Остання четвірка – це лімітний меч на ХП. Пасивку його, мабуть, може використати лише Нілу, але так як в нього немає альтернатив з ХПшною базою, то він також хороша опція для Лейли та Кірари, щоб посилити їхні щити. На Кукі одягати немає сенсу, бо майстерність для неї важливіша за ХП. П'ятизіркова зброя. Нарешті ми дійшли до п'ятірок і почнемо з тих, які можемо програти або дістати зі стандартного банеру. Небеска. Це меч з купою відновлення та непоганою базою атаки, плюс до цього має корисну пасивку для деяких персонажів. Однак найкращим вибором це буде для Беннета, якщо ви цінуєте саме відновлення. Також цю зброю можна одягнути на Аяку та решту мечників, яким потрібно відновлення. Але це спрацює лише в тому випадку, якщо підстати у ваших артефактів дуже хороші, а відновлення жодного ролу.
В такому випадку небеска може врятувати цю ситуацію. Аквіла – це меч з високою базою атаки та бонусом фіз шкоди. Якщо ви хочете отримати максимальний бонус від Беннета, то можете зібрати його саме з цим мечем. Однак в цьому випадку доведеться попітніти, щоб зібрати йому достатню кількість відновлення. Для інших цей меч мало корисний, бо збірки фізбілдів мертві і невідомо коли оживуть. Однак, якщо вашому персонажу потрібна атака і немає інших варіантів, то Аквіла може цілком вам підійти, бо в пасивці також має ще трохи додаткової атаки. Саміт Шейпер – зброя, в яку я свого часу програв, крутячи сігну Йоїмії, і вона досі в мене лежить не прокачана. В реальності використати її з користю дуже складно, бо пасивка для повної активації потребує щит. Однак, якщо персонаж грає зі щитом та потребує багато атаки, ця зброя може стати в нагоді. Це може бути Аяка, Аято, Кецін, Кея чи Клорінда. Джейд Катер – це вже інша справа. Цей меч має високу базу крит шансу і досить універсальну пасивку, як для атак, так і для ХП scale персонажів. З ним зібрати персонажа буде дуже просто, і загалом одягнути його можна на будь-якого дамагера. На моєму аккаунті його дуже хоче собі Кецін, однак одягнути його справді можна майже на будь-кого. Можливо, коли буде регіональний банер Ліюе, в нас з'явиться можливість його викрутити, але наразі ця зброя недоступна. Сігна Кадзухи. Тут, на жаль, все просто. Для неї є три носії – Кукі, Альхайтам і сам Кадзуха. Решта персонажів не отримує достатньо вагомого бонусу від його використання. Якщо запитати мене, яку зброю я вважаю найсильнішою серед усіх дамажних зброй, то я назву Міст Сплітер. Сігна Аяки має універсальну пасивку, яка підходить усім дамагерам і легко на них усіх активується. Не підійде ця зброя хіба що дефенс або ХП scale персонажам, бо висока база атаки для них марна, а усі решта будуть раді цій зброї. Сігна Аято трохи менш універсальна, бо дає бонус до звичайної атаки, тому повноцінно її можуть використати не усі персонажі. Однак це все одно критова п'ятірка, тому застосування вона собі знайде. З цікавих моментів це найкраща зброя для посилення звичайних атак C6 Фуріни, краща за її власну сігну. Ключ Нілоу насправді має більше застосувань, ніж здається на перший погляд. Наприклад, його можна дати Фуріні чи Кукі задля додаткової майстерності для команди. Я навіть бачив, як для цієї задачі його дають Беннету. Це досить незвичайно, але цікаво. І, звісно, його можна дати Лейлі та Кірарі для найбільшого посилення їхнього щита.
Далі сігна Аль-Хайтама. По-справжньому корисна вона лише на ньому, але може бути використана як критова п'ятірка і на інших персонажах. Однак решта п'ятірок та інколи деякі четвірки зазвичай будуть кращим вибором. Цю сігну варто крутити лише на Аль-Хайтама. Сігна Фуріни так само добре підходить тільки самій Фуріні, або ж деяким персонажам в пачці з Фуріною, таким як Альбедо, Чіорі чи знову ж Хайтам. Цей варіант можливий, мабуть, лише якщо вам впало дві сігни Фуріни, інакше її носитиме сама Фуріна. А от сігна Чіорі добре підійде і Альбедо, і Фуріні, і Хайтаму. До цього списку також можна додати ще Аято. Повна активація потребує геоперсонажа в команді, але й без цього зброя досить непогана. І останній наразі меч – це сігна Клорінди, яка має пасивку, на жаль, для використання саме нею. Однак, як критову зброю, її, звісно, можна взяти на усіх attack scale персонажів. Отак ми й пройшлися з вами по усім наявним мечам у грі. І знаєте, що цікаво? Персонаж, якому підходить найбільша кількість зброї, це Аль-Хайтам, бо його набір скілів використовує купу різних бонусів і може витягнути корисність від майже будь-якої зброї. Отже, одягнути його буде найпростіше. Особисто я б не відмовився від Джейдкатера та Міст Сплітера, але чи отримую я їх колись, питання залишається відкритим. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей! Бувайте!